Більшість військового командування російських загарбників виїхала з Херсонщини. Про це повідомив заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Я можу це підтвердити. Справді, сьогодні в орків не існує жодного логістичного маршруту безпечного і такого, який задовольняв би їхні військові потреби саме щодо забезпечення військового угруповання, яке розташоване саме біля Херсона. Він підтвердив, що усі головні дороги перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. Мабуть, це і стало основною причиною того, що військове командування справді залишило Херсон. Більшість із них уже виїхали з Херсона. Він додав, що Антонівський міст неможливо перейти навіть пішки. Соболевський вважає, що зараз російські війська мають дуже поганий моральний стан, бо всі їх плани з приводу Херсонщини провалилися.